Розкішний новий BMW 5 серії – це ідеальний початок вашої історії кохання. Уявіть свою весільну подорож, насолоджуючись улюбленою музикою, яка лунає з ідеальної аудіосистеми, ви чуєте одне одного, бо двигун працює абсолютно безшумно. Комфорт преміум класу, гладкі лінії, м'яке світло в салоні та неймовірна плавність ходу створюють атмосферу справжньої казки. Інтелектуальні системи допомоги дозволяють ні про що не турбуватись. Відчуйте гармонію динаміки і запишіться на тест-драйв BMW 5 серії. Телефонуйте 067 545 65 53. Приїздіть на тест-драйв за адресою Кременчук, проїзд Захисників Азовсталі 1. Новий BMW 5 серії – елегантний символ вашого спільного майбутнього.